Вітаю вас, мої космічні! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на новий місяць, який відбудеться вночі із 9 лютого на 10. Він є особливим, адже місяць цей час буде досить близько до нашої планети і буде діяти набагато сильніше, ніж інші новомісячі. І в той же час це настання нового року за східним календарем. Детальніше поговоримо з вами про те, які будуть ще аспекти, пов'язані із цим новомісячем. А воно є особливим ще й тому, що буде торкатися місяця нашої держави. А він в карті держав символізує народ. В цей новий місяць почнеться нова енергія. Сонце з місяцем будуть у з'єднанні в знаці Водолій, знаці волелюбному. В цей же період починає формуватися напружений аспект від Сонця до Урану, який управляє знаком Водолію. І аспект буде діяти ще й 10 лютого. Сприятливо перед настанням нового місяцю звільнитися від всього непотрібного, розчистити місце для нової енергії. В цей час ви можете займатися прибиранням, віддавати всі борги, завершувати свої проекти. Це сприятливий час для візуалізації, для створення карт бажань. І особливо в першу хвилинку настання нового року прописати найзаповітніші свої бажання. Цей новий місяць відкриває нам можливість отримати нових друзів та однодумців, зробити сміливий вчинок, експериментувати та вносити щось нове в наше життя. Сприятливий пошук нових ідей, творчих проєктів, нової інформації. Із зростанням нового місяцю буде і зростати наше бажання до свободи, незалежності, прояву своїх креативних ідей, створення або ж робота в неформальних організаціях. Нас чекають різноманітні інновації та реформи. Якщо ми поглянемо в карту, то побачимо, що в цьому знаці зараз знаходиться і Плутон, і поступово будуть переходити і Венера в цей знак, і Марс. Меркурій, як планета інформації, вже в знаці Водолій. І ми маємо можливість більше спілкуватися. Це може бути отримання інформації онлайн. З'являться нові види засобів зв'язку. Можете прописувати плани, які пов'язані із новими знайомствами, із вигідними контрактами, щодо розвитку нових онлайн-проєктів та соцмереж, а також придбання нової техніки. Нагадаю, що в лютому у нас всі планети знаходяться в прямому русі, і Меркурій дуже швидкий, тож дуже сприятливі будь-які починання. Певні напружені ситуації будуть чекати людей, які народжені в такі дати: по 12 травня, із 10 по 14 серпня, із 10 по 14 листопада, Також люди, які народжені в такі дати, будуть мати можливість використати енергію планет для швидшої реалізації своїх планів. Або ж, якщо ви знаєте свою натальну карту, то можете подивитися, чи є у вас планети та чутливі точки в градусах із 19 по 23, бо Сонце з місяцем зустрічається в 21 градусі Водолію, і ще орбіс діє плюс-мінус кілька градусів. Тож, якщо у вас з 19 по 23 градуси є чутливі точки, а також зверніть увагу, для вас найбільше буде відчуватися даний новий місяць. Ви можете прописувати плани не лише на місяць вперед, а й практично на весь рік, адже настає рік зеленого дракону. І неважливо, що саме ви можете одягнути, як зустріти його. Головне, щоб у вас були чисті думки, націленість на розвиток, на нове. Сприймайте будь-які обставини як поштовх до вашого розвитку, як необхідність для вашого прогресу. Сміливо і легко приймайте все нове. Будьте готові до змін, які йдуть на краще. Оскільки Уран зараз стоїть в земному знаці Тельця, то він може давати прогрес і інновації, але вони будуть пов'язані із комфортом, із збереженням затишку, для того, щоб за допомогою новітніх технологій наше життя стало кращим і стабільнішим. Цього ж дня ще зберігається гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном, тож це сприятлива можливість для того, щоб наші амбіційні плани були реалізовані в життя. Зараз розглянемо детальніше, в якій сфері вашого життя буде народжуватися новий місяць. І почнемо ми, звісно, із наших овнів, перших першопроходців, вольових, сильних. У вас це буде в 11 секторі. Тобто ви можете загадувати бажання на рік і місяць вперед, які пов'язані із групою однодумців, із вашими соціальними проєктами. Це можуть бути ті бажання, які ви хочете реалізувати саме в цьому році і вже отримати від них результати. 11-й дім, він пов'язаний із соцмережами, із групами однодумців, із соціальними організаціями, із вашими мріями на майбутнє. Тож сміливо прописуйте плани, свої бажання, можете створювати карту бажань, візуалізувати, як ви вмієте. А це сприятливий період для грандіозних заходів, залучення до свого проєкту або бізнесу соцмережі, щоб охопити якомога більше людей і якомога більше однодумців. Любі мої тельці, в вашому 10-му секторі буде новий місяць. Хочу сказати, що хоча і буде напружений аспект між Сонцем, місяцем та Ураном, проте Уран не буде сильно бити планети свій же знак. Він зустрічає Сонце з місяцем у своєму домі. Він просто дає нам більше енергії для того, щоб ми були більш готовими до змін, які неодмінно будуть йти далі. Гармонійний аспект на небі, який зараз ще залишається між Плутоном та Нептуном, робить нашу адаптацію до цих змін більш гнучкою. А для вас це сприятливий період переглянути свої цілі, переглянути свій 10-й сектор, який пов'язаний із кар'єрою, із статусом, із вашими масштабними цілями та реалізацією в цьому втіленні. Це може бути пов'язані плани із переїздом, із одруженням, розлученням, тобто все, що стосується вашого статусу, або ж це можуть бути вагомі покупки, як автомобілі, житла, наприклад, чи переїзд, або ж це сприятливий період для того, щоб запланувати стати батьками, підвищити свою кваліфікацію, перейти на більш вагому посаду, або ж почати свій власний бізнес і стати керівником самому собі. Любі мої близнюки, в вашому дев'ятому секторі буде народжуватися нова енергія, і в перші хвилину, годину ви можете прописувати плани на рік вперед, які стосуються дев'ятого сектору, тобто все, що пов'язано з іноземним. Це може бути переїзд, це може бути навчання, а також укладання юридичних угод. Якщо ви пишете книгу, це може бути пов'язано із публікацією, або ж ви хочете створити свій власний курс. Також для цього сприятливий період. Зараз можете закладати фундамент і вже із зростаючим місяцем потихеньку реалізовувати крок за кроком свої бажання. Дев'ятий сектор може бути ще пов'язаний із мандрівками, із подорожами, а також із вашими онуками або ж третіми шлюбами. Це ще також і сприятливий період для того, щоб знайти собі наставника в тій сфері, яку ви вважаєте за потрібною. Це хороший період для візуалізації своїх бажань, які пов'язані із вивченням іноземних мов та культури. Бажаю вам реалізації ваших планів і найкращого нового місяця. Любі мої раки, у вашому восьмому секторі буде зароджуватися нова енергія, новий місяць буде давати вам сили, і ви можете прописувати плани на місяць і на рік вперед, які пов'язані із великими грошима, грошима ваших партнерів або ж соціальними виплатами. Це можуть бути гроші, які ви не зробили власною працею, але заслужили. Це можуть бути гроші від інвестицій, наприклад, або ж від бізнесу на потоці. Це може бути отримання аліментів, виплат, або це може стосуватися спадку. Це можуть бути розширення вашого бізнесу. Також це може бути пов'язано із езотерикою та зачаттям. Це дім пристрасті. Тож, якщо ви бажаєте, щоб ваші стосунки з людиною переросли на більш глибокий рівень, то хороший період для прописування планів. Енергія планет буде сприяти вам у цьому. Любі мої леви, у вашому сьомому секторі буде новий місяць, і ви можете прописувати плани на місяць та рік вперед, які стосуються теми партнерства, вигідних для вас контрактів. Це також дім ваших клієнтів, конкурентів та відкритих ворогів. Ви можете використовувати новітні технології для того, щоб відслідковувати нові тенденції на ринку, щоб бути першими. І обов'язково нехай ваші плани реалізуються найкращим чином. Любі мої діви, у вашому шостому секторі буде новий місяць. Це символічно ваш дім, дім здоров'я, дім здорового способу життя, дім режиму та побутових умов вашої рутинної роботи. Тож ви можете прописати плани, які стосуються ваших умов роботи, ваших умов проживання. Це можуть бути плани, які пов'язані із домашніми тваринами, або якщо ви хочете працювати в допомагаючій професії, або створити свій бізнес, який пов'язаний з допомогою іншим людям, наприклад, консультуванням. Це також сприятливий період для планування і в подальшому реалізації ваших планів. Можете прописати собі плани, які стосуються впровадження позитивних звичок у ваше життя. Це може бути пов'язано із переїздом і в результаті чого зміниться режим вашого дня в кращу сторону, покращення умов праці, атмосфери в колективі. Шостий дім – це ще дім нутриціології, тож, якщо ви бажаєте, ви можете займатися цією темою професійно або ж знайти собі гарного спеціаліста в цій темі. Бажаю вам реалізації ваших планів обов'язково. Любі мої терези, в вашому п'ятому секторі буде новий місяць. Можете загадувати бажання на місяць та рік вперед, які стосуються, по-перше, ваших дітей, вашого хобі, улюбленої справи. Це дім, який пов'язаний із вашими спортивними досягненнями, із романтикою, всім, що ви любите. Це дім івентів та відпочинку. Тож, якщо ви давно хотіли кудись поїхати, відпочити, або ж займатися власною справою, щоб переросло ваше хобі у діло, яке дає вам прибуток, то це сприятливий час для планування, для створення карти бажань і в подальшому реалізації задуманого. Я ж бажаю вам здійснення ваших мрій найкращим чином.
Любі мої скорпіони, в вашому четвертому секторі буде новий місяць, тобто ви можете загадувати бажання на місяць та на рік вперед. Що стосується теми нерухомості, це може бути купівля, продаж майна, або ж купівля землі, або ж ремонт, або причому і на таких аспектах із ураном повна трансформація, це може бути купівля різноманітних гаджетів, техніки побутової, щоб покращити умови вашого проживання, або ж це може бути капітальний ремонт, і це сприятливий період, наприклад, для переїзду, тобто зміни взагалі вашого місця проживання. Оскільки четвертий дім пов'язаний ще й з батьківщиною, то це сприятливий період проаналізувати, що ви бажаєте стосовно вашої рідної землі. І це стосується сім'ї, традицій роду, можливе поповнення в сім'ї, або ж, якщо ви хочете, створення сім'ї, зустрічі із членами сім'ї. Все, що стосується родини, батьківщини і нерухомості, можете прописувати сміливо плани. А це може стосуватися і роботи на дому, наприклад, якщо пов'язана із ураном, а це щось новітнє, новітні технології, а це може бути і робота на дому. Гармонійні аспекти між Марсом, Венерою та Нептуном, які стосуються третього і п'ятого секторів, також вказують на те, що можуть бути зміни у вашому близькому оточенні і романтичні зустрічі. Або ж це сприятливий період для того, щоб ви підвищили свою кваліфікацію в цій темі, яка вам подобається, яка є вашою власною справою, вашим власним бізнесом. Любі мої стрільці, в вашому третьому секторі буде новий місяць, буде зароджуватися нова енергія, і ви можете прописувати плани як на місяць вперед, так і на рік, які стосуються вашого близького оточення. Це можуть бути сусіди, колеги по роботі, родичі. Також це можуть бути недалекі поїздки, підвищення кваліфікації, різноманітні курси, придбання, наприклад, авто або гаджетів, телефонів. Це можуть бути розширення вашого кола спілкування. Візуалізуйте, прописуйте плани, і нехай вони обов'язково реалізуються найкращим чином. Любі мої козороги, у вашому секторі фінансів буде народжуватися нова енергія. Ви можете прописувати плани, які стосуються вашої самооцінки, коштів, зароблених власною працею. Також це дім цінностей, як духовних, так і матеріальних. Це може бути переоцінка ваших цінностей. Можете загадувати бажання стосовно покращення умов вашої праці або ж переходу на нову роботу, Або ж це може бути додатковий заробіток, оскільки це дім ще і ресурсів, і роботи голосом, то це може бути пов'язано із вашим здоров'ям. Можете прописати собі все, що пов'язано із цією темою. Або ж відпочинок тоді, коли вам потрібно, більш гнучкий графік роботи, або ж робота, яка дозволяє вам і відпочивати, і працювати, і заробляти за це гроші. Я знаю, що ви дуже працьовиті, і навіть на відпочинку ви все рівно знайдете час для того, щоб доробити, зробити якісь проекти. У вас дуже активний відпочинок. Тож нехай ваші плани реалізуються найкращим чином. Любі мої водолії, у вашому першому секторі буде народжуватися нова енергія, і ви можете прописувати плани, ваші мрії, наймасштабніші і грандіозніші, на місяць вперед і на рік вперед, оскільки новий рік настає за східним календарем. Дракон символізує силу, владу, енергію, і у вас її буде дуже багато, щоб реалізувати всі свої проекти, оскільки перший дім, він відповідає за всі сфери нашого життя. По-перше, це наш імідж, наше здоров'я, наш статус, це те, як нас бачать люди. І Плутон у вашому знаці зараз, і Меркурій, тож і ваші думки, і ваша трансформація буде проходити в вашому першому домі. Це буде пов'язано із тим, що ви можете змінити стиль поведінки, стиль одягу або взагалі свій імідж. Це може бути пов'язано із зміною ваших навичок, або ж ви можете стати лідером думок, лідером серед груп однодумців. У будь-якому випадку Плутон, який зараз стоїть у вашому першому секторі, і нова енергія, яка зароджується від нового місяця, будуть потребувати від вас великої відповідальності, щоб ви були готові до нового, до змін. І це саме ваш час, саме ваша ера Водолію, коли ви зможете реалізувати свої найнеординарніші ідеї, наймасштабніші проекти, і обов'язково у вас знайдуться однодумці, які будуть вас у цьому підтримувати. І Сатурн, і як планета відповідальності, і який другий управитель вашого знаку, і Юпітер як планета успіху та розширення, це планета удачі, вони також дають гармонійний аспект для того, щоб ви втілювали свої ідеї в життя, щоб вони матеріалізувалися, реалізувалися. Люди, у яких сонце в Водолії або ж асцендент в Водолії, вони дуже сильні неформальні лідери. Вони можуть стати на чолі будь-якого колективу. І саме у них відбувається так, що вони не зливаються із загальною масою, а відрізняються, навіть будучи серед великої кількості людей-однодумців. Бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином.
Любі мої риби, у вашому 12-му секторі буде зароджуватися нова енергія. Готуйтеся, адже наступний новий місяць буде у вашому знаці, а до цього у вас буде багато енергії для того, щоб ви займалися своїм саморозвитком, пізнанням себе, творчим усамітненням, адже Уран як планета інновацій, планета революції, всього неординарного, креативного, буде в аспекті до Сонця, який також відповідає за нашу творчість. Це сприятливий період для того, щоб ви усамітнилися і реалізували свої творчі задуми. Можете прописувати плани на місяць і на рік вперед, які стосуються далеких земель, можливо, для когось еміграції, або ж звернень до психології, до езотерики. Це період, який пов'язаний із режимними об'єктами. Чудово саме в цей час вам відвідати ретрити, відпочити, побути з тими, хто вас розуміє без слів, завершити всі свої проекти і почати вже впроваджувати щось нове. В цей новий місяць ви можете побачити віщі сни, які допоможуть вам в реалізації ваших планів, чого я вам від щирого серця бажаю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бережіть себе і до наступних зустрічей в наступних відео.